П'яте серпня. Слухаємо уважно. Як наполегливо ми відстоюємо своє право думати і діяти по-своєму. дванадцять кроків, дванадцять традицій, сторінка тридцять сім. Якщо я приймаю поради тих, хто змусив програму працювати на себе, і дію, як вони, то у мене є шанс вийти за рамки минулого. Деякі проблеми зійдуть на нівець, інші ж зажадають терпіння і добре продуманих дій. Уважно слухаючи людей, котрі діляться своїм досвідом, можна виробити в собі інтуїтивну реакцію, яка допомагає справлятись з несподівано виникаючими проблемами. Мені, як правило, краще уникати поспішних дій. Відвідування зборів або дзвінок товаришу по А А зазвичай знімають напругу і приносять полегшення навіть такому відчайдушному страждальцю, як я. Коли я ділюсь своїми проблемами з іншими алкоголіками на зборах або ж наставникам про особистому спілкуванні, це допомагає змінити окремі аспекти ситуації, в котрій я опинився. Тоді я розпізнаю свої недоліки і починаю бачити, як вони працюють проти мене. Коли я вірю в духовну силу програми, коли я довіряю іншим людям навчити мене, що слід робити для кращого життя, я виявляю, що можу і собі довірити зробити те, що необхідно.